Уявіть собі місце, де кожен день починається з краєвиду на тропічний рай, де розкіш і комфорт є нормою, де ваш дім – це не просто адреса, а стиль життя. Це не мрія, це Zenith Pattaya, ексклюзивне велнес-житло в Таїланді, переосмислює те, що означає жити наповну. Проект пропонує 582 елегантно оформлені апартаменти в трьох семиповерхових будинках з високими стелями. Він також включає унікальні апартаменти на першому поверсі з прямим доступом до басейну, які є ідеальним поєднанням стилю, комфорту та ексклюзивності. Релакс в автентичному японському онсен-спа, освіжаючі басейни в оточенні традиційних ландшафтів, а також ультрасучасний фітнес-центр з зонами для занять йогою та муай-тай, тайським боксом. Все це чекає на вас. Zenith Pattaya – це не просто про життя, а про гармонію тіла, розуму та душі. І все це лише за декілька кроків від бурхливого міського життя. Завдяки ідеальному розташуванню між затокою Паттайя, пляжем Джомтьєн і пагорбом Пратумнак, ви маєте легкий доступ до всіх визначних пам'яток і культурних місць. Zenith Pattaya – це не тільки місце для нового будинку, але й виняткова інвестиційна можливість. Завдяки найкращим цінам на ринку та стратегічному розташуванню в самому центрі Паттайї, проект пропонує чудовий потенціал для збільшення капіталу, а також привабливий дохід від оренди. Інвестуйте в гармонійне життя, насолоджуючись безпечним майбутнім в одному з найбільш швидкозростаючих регіонів Таїланду.